Всім здрастуйте! Була в А Т Б, стратила вісімсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. І дивимося, що ж купила. По акції зараз шашличний. Завжди, коли є кетчуп акційний, я стараюсь купити декілька про запас. Для чоловіка і папи купила каву Нескафе двісті п'ятдесят грамів, розчинна кава, двісті дев'ять гривень двадцять копійок. А не сказала, скільки кетчуп коштує. п'ятнадцять п'ятдесят зараз. Тоді до кави купила вершки порційні, десять штучок в упаковочці від «Своя лінія». Невеличка знижка. У куточку ви побачите, скільки коштувало, чорним позначено, а білим це ціна на даний момент виходу відео. дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок в нашому А Т Б. І також купила по акції ось такий майонез від «Розумний вибір», тридцять відсотків жирності, триста вісімдесят грамів у кожній пачці. вісімнадцять п'ятдесят. Тоді ще взяла акційну сметану від «Своя лінія», п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів. А Женька захотіла ось собі такий йогурт. Живинка від фірми Данон. Оскільки тут грамів? сто п'ятнадцять грамів. Смак малина, чорниця, смородина. І купила вона собі ось такі маленькі чіпси від «Своя лінія», двадцять п'ять грамів. Сметана, зелень. А для бусинки не по акції ось такі пелюшки. Неодноразово беру від «Своя лінія», десять штучок в упаковочці. Чіпси коштують дев'ять тридцять, йогурт «Живинка» вісім сімдесят, сметана сорок три сімдесят, а пелюшки вісімдесят три гривні сорок копійок. А для Алінки по акції також купила ось такий сирочок, ну, йогурт від фірми Агоня зі смаком яблуко-банан. Дві штучки по дев'яносто грамів кожній. шістнадцять дев'яносто. І зараз стартувала акція до двадцятого нуль восьмого «Поміч мамі». Купуєш певний товар із цього списку, який ви бачите, один по повній ціні, другий п'ятдесят відсотків знижки. Тому я трішки зробила закупочку дитячого харчування. А саме купила ось таку кашку мілупу молочна мультизлакова з дитячим печивом, двісті десять грамів в кожній пачці. Одна коштує дев'яносто вісім шістдесят, а друга за сорок дев'ять тридцять. І дві ось таких. Молочна вівсяна, двісті десять грамів від фірми Мілупа. Також однакова ціна дев'яносто вісім шістдесят одна пачка, друга за сорок дев'ять тридцять. І також по акції купила ось такі чудо-чудо десерт яблуко-персик з сирочком дев'яносто грамів без цукру. Одну купуєш по повній ціні, друга йде п'ятдесят відсотків знижки. Тому я купила шість штучок. За один десерт такий двадцять три дев'яносто, за другий одинадцять дев'яносто.
Непогана акція, непогана економія. Тому, якщо мене дивляться мами, бабусі, зверніть увагу, що до двадцятого нуль восьмого ви ще можете встигнути купити ось ці акційні пропозиції дитячого цього харчування. І наостанок, як завжди, купуємо батон нарізний від фірми «Шостка». двадцять гривень тридцять копійок його ціна. І також була в магазині Єва, взяла ось таку газетку, швиденько я її там прогорнула. Деякі позиції я собі обрала, куплю їх наступного разу. Чому наступного разу? Тому що я знала, за чим йду, і дуже багато грошей я з собою не брала. Купила те, що мені було необхідне, а те, що мені тут сподобалось, куплю вже чуть пізніше. Гарна газетка, гарні пропозиції акційні. І дивимось разом з вами, що ж я купила. Мені потрібні були ось такі таблетки для посудомийної машини. Вже закінчились. Від Сомат не перший раз купую, вони майже завжди по акції, тому вирішила купити саме їх. двадцять чотири таблеточки непогано вимивають посуд. Їх ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. У куточку ви помітили ціну чорним не акційна, а білим це акційна ціна. І також у мене закінчилась ось така сіль для посудомийної машини. Завжди її купую від фірми Finish півтора кілограма. Більш ніякі я не купувала. Обираю лише цю фірму. Мені подобається, навіщо щось пробувати інше. Вистачає на два рази, тобто, коли вже з'являється червона кнопочка, червона лампочка, що вже потрібно додавати сіль, то ось на один раз і на другий вистачає. В принципі, на дуже багато циклів вистачає цієї солі. сто дев'ятнадцять гривень. Чомусь я так завжди купую її, що вона не по акції. Чи її взагалі ніколи не буває цієї акції, чи мені так везе, що завжди приходжу білий цінник. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи буває ця сіль по акції, чи не буває. І коли ви помітили, що вона є по акції, напишіть мені в одному із відео, щоб я знала і швиденько купила за акційною пропозицією цю сіль. сто дев'ятнадцять гривень, ось така її ціна. І купила своє улюблене мило. Також по акції, знижка невеличка, але воно мені дуже подобається, дуже приємно пахне, я люблю запах кокосу. Ось Dove, це одне моє з найулюбленіших мил, мило. сто тридцять п'ять грамів, такий величенький брусочок, приємний аромат і надовго вистачає. На цьому все. Такий був у мене огляд моїх придбаних товарів. Всім бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!